За легендою, о дев'ятій годині десять хвилин було отримано повідомлення про витік рідкого хлору.
Хлорная волна движется в западном направлении на резервуар чистой воды.
Розгерметизація сталася через тріщину в контейнері. Тож зусилля учасників навчань було спрямовано на ліквідацію надзвичайної ситуації та своєчасне оповіщення і евакуацію населення.
В ходе учений были отработаны м, основные два момента. Первый – это м, оперативное оповещение о случившейся ситуации и с последующим эвакуацией населения и работников прилегающих предприятий. Также была отработана именно кома- ш- команда-штабная структура, которая отвечает за организацию э, мероприятий по м, э, ликвидации чрезвычайной ситуации и, соответственно, по ликвидации последствий этой чрезвычайной ситуации.
Для ліквідації ситуації, яка виникла на підприємстві, було залучено усі необхідні служби – пожежну, рятувальну, медичну, а також окремі відділи райвиконкому. Завдяки ефективній діяльності усіх структур, трохи більше ніж за годину, підприємство повернулось до звичного режиму роботи. Було зазначено, що механізми очистки води, ґрунту та продуктів від можливого забруднення хлором відомі давно, і працівники підприємства досконально ними володіють.
Аварія ліквідована, всі служби спрацювали відповідно намічених планів. Підведення підсумків роботи у нас відбудеться завтра о шістнадцятій годині.
Я считаю, что учения прошли успешно, э, были отработано взаимодействие между структурными подразделениями, как спасателей, так и э, Саксаганского района. Э, Хотя в ходе учений были выявлены некоторые недочеты, которые будут э, впоследствии устранены, и по итогам этих недочетов я думаю, что в случае каких-то чрезвычайных ситуаций Саксаганский район сработает еще более успешно и более активно.
Учасники навчань мали змогу спостерігати за роботою диспетчерського пункту та цехів, а також оглянути сховище підприємства.